24 червня в Угорщині пройшли кінні змагання, участь яких взяли і представники України. Хто саме це був та яких результатів вони досягли, знають наші журналісти. Участь у змаганнях взяли двоє коней з приватної конюшні, що розташована у селі Леляки Порятинського району. Це були жеребці Ахалтикінської породи Гамурлик Овадан Каракової масті та Карат овадан Ізабелової масті. Вони зайняли перше та друге місця у своїх підгрупах. Сама порода ахалтикінських коней одна з найдавніших культурних порід верхових коней. Загалом в Україні коней цієї породи найбільше ста. У господарстві, що розташоване у леляках, їх 14 – 6 жеребців та 8 кобил. Це був чемпіонат Європи. Ось цей кінь, звати Карат, приймав участь і в сусідньому дільнику теж. Ну, тобто двоє від нас їздили, і карат зайняв перше місце серед своєї групи ну, вікової, а хан друге. За будь-якими кіньми дорого доглядати. Ну, тобто, це, якщо хочете, щоб кінь був здоровий, довго жив, потрібно гарне харчування. Потрібні гарні умови, ну тобто ґрунт хороший, який підходить, щоб, вони не, щоб не було травм. Потрібно доглядати за ними. Якщо захворів, то потрібні ліки, ветеринари. Ну, постійно треба розчищати копита. Я не знаю ні одної людину, яка б прям ненавидила коней. Ну тобто подобаються вони всім. Дехто боїться, звичайно, але от симпатія, я думаю, у всіх є до цих тварин. Уже цієї осені коні з Леляківської конюшні будуть брати участь у кінних збаганнях Віталії, а поки що вони відпочивають та набираються сил.